Перша частина добірки серіалів, схожих на Бріджертонів, вам дуже сподобалась, тож я вирішила зробити продовження. Цього разу серіали зовсім різні, але їх об'єднують романтика, інтриги і, звісно ж, розкішні костюми. Сьогодні ми пройдемося добіркою в порядку від найменшого рейтингу до найбільшого. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось цікаве до перегляду, тож мощуйтесь зручніше і ми починаємо. Мисливиці. Мисливиці – це костюмована драма від Apple ті ві. Схоже, надихнувшись успіхом Бріджертонів, Apple теж вирішили створити власну версію світського сезону з мереживом, шампанським та бунтом проти правил. Сюжет заснований на останній незавершеній новелі американської письменниці Едіт Вортон. П'ятеро заможних та амбіційних дівчат з Америки приїжджають до Лондона, щоб знайти титулованих чоловіків, але замість цього влаштовують справжній переполох серед британської аристократії. Так, серіал місцями перегинає палицю з сучасністю, але саме це й надає йому драйву, бо за яскравими сукнями та салонними балачками тут ховається історія про свободу, дружбу, кохання та право бути самим собою. Джеймстаун. Джеймстаун – це історична драма від творців абатства Даунтон, дія якої розгортається в сімнадцятому столітті в британській колонії Вірджинія, на місці першого постійного англійського поселення в Новому світі. Після дванадцяти років, коли колонію населяли лише чоловіки, до Джеймстауна прибувають перші жінки – Еліс, Верті та Джоселін, готові вийти заміж за тих, хто оплатив їхню подорож через океан. Але новий світ швидко показує, що тут виживають не лише найсильніші, але й найхитріші. До речі, роль Аліс грає Софі Рандл, яку ви можете знати як Аду з «Гострих картузів». Серіал майстерно поєднує любов, владу, інтригу та боротьбу за виживання. Настанови для панянок. Настанови для панянок – це іспанський костюмований серіал від Netflix, що вийшов на початку цього року. Події розгортаються в Мадриді дев'ятнадцятого століття та зосереджені навколо компаньонки Єлени, яку найняли, щоб допомогти трьом заможнім сестрам знайти собі чоловіків. Це легка романтична комедія, яка вражає справді яскравою картинкою, атмосферою старого Мадрида та чудовими костюмами. Але тут не обійшлось без ложки дьогтю. Головна пара виглядає не зовсім гармонійно, між ними радше відчувається різниця у віці, аніж хімія. Та й фінал вийшов відкритим ніби спеціально, щоб підвести до другого сезону. Але, на жаль, Netflix серіал скасував, тож продовження ми не побачимо. Схоже, що платформа хотіла подвоїти шанси на успіх, поєднавши два своїх козирі – костюмовану драму та іспанську романтику. А чи спрацювало, вирішуйте самі. Моя леді Джейн.
Леді Джейн Грей – реальна історична постать, відома як Дев'ятиденна королева. Уже з цього прізвиська зрозуміло, що її правління було коротким та трагічним. Але серіал від Amazon Prime пропонує зовсім іншу, альтернативну та напрочуд романтичну версію подій. Тут історія оживає у світі, де існують едіанці – люди, які здатні перетворюватись на тварин. Тож цілком справедливо назвати цей серіал фентезі з відтінком комедії та пригод. «Моя леді Джейн» – це легкий та яскравий серіал з інтригами, гумором та краплею магії. Кухарка з Кастамара. Кухарка з Кастамара – це ще один іспанський костюмований серіал, знятий за романом сучасного іспанського автора. Події розгортаються в Мадриді вісімнадцятого століття та розповідають історію кохання між Кларою, дочкою відомого лікаря, яка через життєві обставини змушена працювати кухаркою, та Дієго, герцогом Кастамарським, що важко переживає смерть дружини. Серіал вирізняється красивими декораціями, а сцени приготування страв в ньому – це окремий вид мистецтва. Проте мені особисто не сподобався каст головного героя. Хоча за книгою між персонажами й справді значна різниця у віці, близько вісімнадцяти років, на екрані він радше нагадує батька, аніж романтичного партнера. Загалом це витончена історія про кохання, втрату та відродження. Гепард. Гепард – це розкішна костюмована драма від Netflix, справжній любовний лист до Сицилії. Події розгортаються всередині дев'ятнадцятого століття, коли світ старої аристократії руйнується під натиском революційних змін. У центрі історії князь Дон Фабріціо Саліна, харизматичний та мудрий чоловік, та його улюблена дочка Кончета, ніжна, емоційна та з відкритим серцем. Вона переживає перше кохання до свого кузена Танкреді, але коли він несподівано одружується з красунею авантюристкою Анжелікою, життя Кончети змінюється назавжди. Це історія про втрату, жагу, розчарування та силу жінки. Гепард – це естетична насолода, палаци, бали, сицилійські пейзажі, неймовірні костюми та актори, від яких просто неможливо відірвати погляд. Белгравія. Белгравія – це британський костюмований серіал, створений автором «Аббатства Даунтон» Джуліаном Феллоузом. Події розгортаються в дев'ятнадцятому столітті на тлі світських балів, таємних романів та соціальних контрастів вікторіанської Англії. Все починається з блискучого балу у Брюсселі напередодні битви при Ватерлоо, де зустрічаються сім'ї Тренчард та Белесіс, але легкий флірт між молодими людьми запускає ланцюг подій, які роками залишатимуться родинною таємницею. Це історія про кохання, амбіції, честь і про те, як минуле завжди знайде спосіб повернутись. Розкішні інтер'єри, елегантні костюми і класична британська стриманість – усе те, що ми так любимо в костюмованих драмах.
Величні Медичі. Величні Медичі – це масштабна італійсько-британська драма про одну з найвпливовіших родин Ренесансу. Історія починається з Джованні де Медичі, банкіра, який завдяки угодам з папством перетворює сімейну справу на справжню фінансову імперію. Після його смерті владу успадковують сини Козімо та Лоренцо, і саме вони роблять прізвище Медічі легендою. Серіал повен інтриг, політичних змов, кохання та боротьби за владу. Атмосфера Флоренції, мистецтво, розкіш і драма – все як ми любимо. А ще тут безліч знайомих облич з «Гри престолів», неймовірна хімія між Козімо та Контесіною та дуже харизматичний Лоренцо у другому сезоні. Чужоземка. Чужоземка – це не просто історія кохання, а справжня подорож у часі, де романтика переплітається з історією, пригодами та драмою. Клер – медсестра з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, яка випадково опиняється в Шотландії вісімнадцятого століття у світі кланів, небезпек та пристрасті. Атмосфера, костюми, музика та пейзажі настільки захоплюють, що буквально переносять у минуле, а головні герої – це хімія, яку просто неможливо підробити. Якщо вам хочеться історії, де кохання – це боротьба, доля та магія водночас, цей серіал точно вас затягне. Чужоземка – кров моєї крові. Чужоземка – кров моєї крові – це приквел до знаменитої «Чужоземки», який точно варто переглянути. Тут ми дізнаємось історії батьків Джеймі та Клер, Елен Маккензі та Брайана Фрейзера в Шотландії вісімнадцятого століття, а також Генрі Бошема і Джулії Морісон в Англії часів Першої світової. Дві епохи та дві великі любові, які заклали початок історії, відомій нам усім. Атмосфера, краєвиди та романтика на висоті, тож цей приквел вас точно не розчарує. Тож діліться в коментарях, який з цих серіалів ви уже бачили, а також який, на вашу думку, найбільше схожий за атмосферою на Бріджертони.